Я відповідала сьогодні підписниці на те, що, ну, це, напевно, у всіх, типа, у кого перші дітки, е, типа, така, така поведінка, ну, там, хочуть балувати дитину, да, там перша довгоочікувана дитина. Ну, коротше, я не знаю, як у інших батьків, у інших людей, у інших сім'ях, але в мене таке було, що, ну, йде в магазин, або у нього немає настрою, там, він хворіє. Я бачу, що в нього немає настрою, він себе погано почуває, і я хотіла йому підняти настрій тим, що я йому куплю іграшку. Ну, ось так. Смаколики він у нас не любив. <laughs> Він якось до ї-, до їжі був взагалі якось, ну, типу, йому пофіг було. А от іграшки, да, йому підіймали завжди настрій. Так що так. І я зараз не жалкую про це. Да, зараз е, буває по-різному, я його трішки привчаю до того, що не завжди йому можу.